Відблиск. Це фільм режисера Валентина Васяновича, який з нами зараз знаходиться у залі. Давайте ми поаплодуємо.
Радощі, дякую, дякую, дякую.
«Відблиск» – це український фільм про цивільного згодом військового хірурга, прем'єра якого відбулася на Венеційському кінофестивалі в основному конкурсі. Це другий український фільм за добу незалежності, який був в основному конкурсі Венеційського кінофестивалю. До цього там представляла свою картину Кіра Муратова. Це кіно вийшло у 2021 році, прем'єра відбулася, як вже сказав, в Венеції, і за цей час встигло прокататися українськими світовими фестивалями, і ми щасливі, що нарешті фільм виходить в прокат. Я думаю, що до того, як ми почнемо дивитися, пару слів про це кіно скаже режисер Валентин Васянович.
Дякую, дякую, що прийшли, дякую, що відгукнулися. Насправді цей показ мав бути 3 роки тому, але був ковід, потім війна і, на жаль, тільки сьогодні ви зможете його побачити. Я не знаю, наскільки цей фільм зараз актуальний. Часто мене про це питають, але немає відповіді, на жаль, на це питання, і було б цікаво від вас почути щось на цю тему. Приємного перегляду. І що було поштовхом для початку роботи над цим фільмом. І було дві події. Перша подія: тут в цьому фільмі знімалася моя донька, і за пару років до зйомок фільму відбулася така історія. В наше вікно влетів голуб, розбився, ну і, звісно, помер, але залишив по собі фактично фантастичну графіку, відбиток на склі. І я коли його побачив, я зрозумів, що мушу це використати, і це прекрасно, на жаль, і трагічно. І моя мала донька Ніка почала мене розпитувати: слухай, а ну як, давай підемо, ну, спробуємо його оживити. І я кажу, ну, куди, все вже, ну, вибач, він же не живий, і що далі робити? І почались балачки про життя, смерть, тіло, душу, і що відбувається після смерті. І ми довго вирішили, як його поховати, і звідти народився тизер документального фільму, котрий я таки не зміг зняти, про сприйняття дитиною смерті. От, я почав знімати цю документальну роботу, зняв там сцен 5 фантастичних, але, на жаль, ну, не зміг, тобто, закінчити цю історію, але весь цей матеріал допоміг мені зробити декілька сцен для цього фільму. Це був такий перший поштовх. А далі з'явилася інформація про події, про те, що відбувається в ізоляції в тюрмі в Донецьку, і потім з'явилося більше матеріалу, потім повернувся Станіслав Асєєв, і це мене вразило, і я вирішив об'єднати ці дві теми в цій історії. Отак от.
Власне, Асєєв знімався і в цьому фільмі.
Так, він знімався в цьому фільмі. На жаль, цей шматок був вирізаний, тому що зато він є в трейлері.
От. <laughs> Там була така преамбула до сцени, де герой Рома Луцький на камеру записує визнання своєї провини. Так, а до цього був Станіслав Граф. Він дуже органічний, але ну просто пішло на монтажі, на жаль. Так, для собі позначив, що це хай буде приквелом до Атлантиди, тому що в Атлантиді Атлантида — це, скажімо так, історія про майбутнє, історія про стан, скажімо так, людини, героя після перемоги травмованого, а це історія по початку війни. Тобто це початок війни, і мій герой вирішує долучитися до важливої справи, і ну, далі ви бачили.
Розкажи, як відбувалися взагалі зйомки, чи було щось таке, що супер запам'яталося, або що було найважче, і скільки кадрів в результаті не війшло?
Ну, все війшло. Ну, єдине, що там якісь частини кадрів не війшли, але всі сцени задумані війшли. Ми нарешті навчилися знімати так, що все входило і виходило. От, і, ну, що можу сказати, зйомки кіна — це взагалі такий досить важкий, виснажливий процес, і коли ти згадуєш все це, ну, звісно, що, можливо, в кожній сцені було якесь завдання, котре треба було подолати на той момент, але річ у тім, що ми всі мої фільми знімаємо в, скажімо так, сімейному колективі, на майданчику тільки друзі, тільки люди, котрих я дуже люблю, щиро поважаю, все життя ми з ними співпрацюємо. От, і це, з одного боку, насолода, а з іншого боку, фантастично важка праця, тому що ти мусиш приймати рішення, ти мусиш йти проти течії весь час, але ну, мені завжди дуже важко згадати якусь сцену, котра була смішна, або, <laughs> я не знаю.
Бувають смішні сцени?
Що?
Питаю, чи в тебе бувають смішні сцени? Ну, люди сміялись з жарту про Біблію, наприклад.
Смішні, смішні. Да, до речі, да. Звідки з'явилася ця історія про Біблію? Там вирішили ми за містом влаштувати шашлики, поїхали до наших друзів в гості. Ну і там шашлики, і все інше, там дорослі займаються, як звикли. От, там випиваємо, спілкуємось, і в якийсь момент я там бачу, що моя мала Ніка, їй було ще мінус 2 чи 3 роки, тут їй 10 років, там було років 7. З іншим малим хлопцем, сином наших друзів, вирішили розпалити багаття. От, назбирали дров і так, нема паперу. Що ж робити? І малий такий: я знаю, що робити. Зараз я принесу папір. І біжить додому і приносить Біблію дитячу з ілюстраціями. А у нього батьки, ну, такі освічені люди і, скажімо так, до релігії ставляться, скажімо так, ну, Ну, <laughs> так, окей. І він бере цю Біблію, зараз буде вогонь, і так починає виривати сторінки. Я просто протверезів тоді, взяв камеру, у мене зі мною була камера, це така професійна профдеформація, я зняв якусь сцену, котра мене і налякала, і заворожила в один момент, як вони рвуть цю Біблію, розпалюють багаття, і ще малий примовляє: «Гори Ісус в аду». Я такий: йошкін кот, що відбувається? Всі заклякли, тобто, ну, це табу для нас, дорослих, а для дітей ні. І, ну, приблизно от ця сцена народилася звідти.
Можна ще? Просто цікаво, я можу з мікрофоном?
Там буде людям.
Да. Цікаво, скажіть, будь ласка, яка реакція була глядацького залу на таке кіно, фактично ще до повномасштабного вторгнення в Венеціанському фестивалі?
В Венеції, так?
Да, дуже цікаво, як вони відреагували.
Ну, яка? Стандартна реакція, всі тихо дивилися, чемно кіно, в кінці 6 чи 10 хвилин аплодували. Це, ну, стандарт такий.
Ну так, може, в кругах, так.
А потім, ну, потім ми довго
Просто цікаво, як Європа.
розмовляли про якісь символи, про метафори, а що ти мав на увазі. У тебе дуже багато вікон в фільмі. Я кажу, так, звісно, бо це вікно, це скло, скло дуже крихка субстанція, котра розділяє мирне життя і смерть. Якщо його зруйнувати, то це повернутися до стану мирного життя буде дуже важко. Ну, приблизно
Тобто жахлива сцена їх не вразила, ні?
про коліна ви маєте на увазі сцену?
Ну і взагалі в ті.
Ні, ну вони ж всі критики там, ну вони люди, вони сініфіли, вони, ну, до цього трошки по-іншому ставляться і вони починають розмовляти про метафори, закладені в фільмі. Ні, звісно, що питала, що невже таке відбувається? Ти що, придумав все? Я кажу, ні, не придумав, це є описано в книзі, є людина, котра там, ну, перебувала півтора роки, здається, там Асєєв був, да? І він у нас на майданчику був, він нам розповідав, що людина відчуває, коли йому тапіки до вух підключають і починають крутити, як людина кричить. Тобто, та, звісно, я розповідав про це, що це відбувається, і це ще не найстрашніше, що може відбутися з полоненим. І, в принципі, я міг би зняти антологію тортур, ну, питання навіщо?
Достатньо було навіть тих сцен.
Да, і воно для мене страшно, я сам не можу на це дивитися, якщо чесно.
Та, в мене трошки таке дисонуюче відчуття, тому що от там дивишся на вас, слухаєш і абсолютно не співвідноситесь от саме ви, як людина, із режисерським стилем, який у вас, ну, абсолютно ідентично прослідковується саме в Атлантиді, отут от відблиску. І в мене от таке питання, звідки таке відчуття саме кіно? Я там дивилася, що і оператор, і монтаж, це все робили ви. От звідки саме таке? Бо воно повільне, таке от трохи нудне, але дико жорстоке в цій своїй там рутині, от ніби от От тут тортури, от я тут мию посуд, і однакове по відчуттю, от холодне по емоціям. Чому саме так?
Це все про мене. Я дуже нудний, повільний і дуже жорсткий. Це я придурююсь перед вами, да. От. Я не знаю звідки, ну я так відчуваю цю подію, я так можу про неї розповісти. Я даю багато повітря, щоб люди пережили це і сформували якусь думку про сцену, котру вони тільки що передивилися, і даю ще в кінці трошки часу, щоб це ще раз знову прожити. Ну, я так сприймаю кіно, і мене таке кіно, ну, мені подобається просто таке кіно, котре є досить повільне і дає мені просто час поспівпереживати. Може тому. Я не знаю, але наступна моя історія буде трагікомедія. Да. Теж антиутопія повоєнна. Ми перемогли, все нормально, але є нюанси. Да. Я не знаю, я вже без прогнозів все.
Все, не прогнозувалося.
Може помилитися. Вже раз прогнозував, не вгадав.
Дякую вам за кіно. Два питання. Скажіть, будь ласка, історію, як в кіно потрапив Юрій Нікітінський, дитячий письменник, якого з нами вже немає.
Угу. На жаль, да.
І друге питання адресую вам обом. Чи змінила робота над фільмом вас в якийсь спосіб? Вас як автора, режисера і вас як продюсера? Тобто ви говорите про те, що ви майже як люди, які давно працюють один з одним, але кожного разу якийсь новий проєкт, щось нове відкриває, я так думаю, теоретично. Хотілося б, щоб ви цим поділилися. Дякую.
Дякую за запитання. Да, дійсно, про Юру Нікітінського. Він у нас працював водієм. Він чарівна, фантастична людина. Ну, дитячий письменник, він мусить десь працювати, бо ну, пишучи дитячі книжки, ти не виживеш. І він працював в кіногрупах водієм. І у нас був з ним суперконтакт, чудовий контакт. Він любив музику. І просто спілкування з ним було свято. І коли ми вирішили знімати крематорію, це все відбулося спонтанно. Оцей крематорій, ну як не крематорій, там, я не знаю, там, де там прах віддають. Ми зняли на научпопі, де ми знімали в павільйоні всі сцени, ну багато сцен. І я подумав, хто ж міг би зіграти в цій сцені? О, Юра, хорошо, Юра Нікітінський по фактурі, супер підходиш. І Костя Мохнач, мій старий друг, фотограф, тут знявся також, плюс наші актори. І це було спонтанне рішення. І так все вийшло. Щодо як цей фільм змінив Володю Яценко, я думаю, він сам розповість.
Дякую. Ну, тут складно про <laughs> таке складне у вас запитання. Насправді я мріяв працювати з Валіком дуже давно, особливо коли я побачив «Рівень чорного». Це, я думаю, один з найбільш недооцінених українських фільмів. Дуже ніжне, дуже щемке і дуже інтимне, абсолютно неймовірне. І я думаю, що так, дійсно ну, воно заслуговує на те, щоб ще повернутися, можливо, колись на екран. Ось, і мені якраз дуже подобалось, що Валік працює зовсім інакше, ніж інші режисери. Ось, ну, не в порівнянні гірше, краще, а просто інакше зовсім. І от той стиль, про який він каже, який ми бачимо на екрані, коли у вас є, коли ви не, ну, вам режисер не нав'язує свою думку за допомогою монтажу, да, не підсовує вам те, що ви маєте побачити. У вас є якась частина, якийсь кадр, який просто є, як частина життя. І у вас є час для того, щоб придивитися дійсно, відчути дійсно, і це і є та частина життя, як просто споглядання реальності. І це абсолютно щось інше, ніж робиться іншими режисерами в Україні, тому для мене це дуже цікаво. А по-друге, мене у всіх фільмах Валіка, і в цьому особливо, мені дуже подобається, що ми, тобто, не дивлячись на те, що у Валіка є досить чітка структура і розуміння, що і про що і навіщо він знімає, все одно тут є досить великий простір для творчості. І фільм, він складає себе сам, ну, в якомусь певному сенсі. І Валік за цим іде, і це теж дуже цікавий процес. Бо це народження чогось абсолютно нового на твоїх очах, абсолютно несталого, і це дуже цікаво приймати в цьому участь.
Дякую, Володя, це все правда. Дійсно, ми коли починаємо знімати кіно, ми маємо, звісно, літературний сценарій, ну, сценарій, там, кіносценарій, але все одно це є література. Бо сидячи вдома, для того, щоб отримати фінансування, ти мусиш займатися літературою, ти мусиш складати літери, речення, буковки, там оце все, типу, і це не є кіно, це є література. Але коли ти попадаєш в локації, в фактури, ти туди заводиш героїв, ну, ти бачиш цю історію геть по-іншому, і ти <clears throat> починаєш іти за цим. І мені це завжди дуже цікаво, тому що, знявши там одну, дві, три, чотири, п'ять сцен, вони починають тобі допомагати далі будувати історію. І це завжди ти не розумієш, чим історія закінчиться. І я за зміни, я завжди дослухаюся, намагаюсь принаймні відчувати, що мені підказує, вибачте, Всесвіт. От, і все ж таки це, да, дійсно, ну, намагаюся робити це творчо. Як змінюється, я не знаю, як змінює. Ну, просто, ну, це дуже Ну, я хочу цим весь час займатися просто. <laughs> Мені це дуже подобається. І це відповідь на питання, чому я займаюся монтажем, чому я знімаю. Я такий кайф від цього всього отримую, просто я хочу жити всередині цього процесу. І річ у тім, коли ти монтуєш своє кіно, ти бачиш всі, вибачте, косяки, котрі ти зробив на майданчику, будучи режисером або оператором. І ти весь час вчишся, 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 щоб потім цих помилок не робити. Просто ці всі вміння, всі ці скіли тебе посувають, ну, скажімо, як режисера. І це, ну, я, мабуть, жлоб. Просто не хочу ділитися кайфом з іншими людьми. Ну, може так. От. Коліна сверлити чисто по виробничим процесам, бо це катастрофа. Я думаю, що Володя більше може розказати, звідки ці собаки приїхали і взагалі.
Це була Румунія чи Венгрія, да? Під час карантину, я пам'ятаю.
Угорщина.
Угорщина, да, оце було супер складно. Тобто ми знайшли тренерів, тобто ми дивилися декілька там фільмів відомих, де люди працювали з собаками. І, власне, одна команда, було тільки дві команди, які це робили фантастично. Одна команда була голлівудська, а друга команда була якраз з Угорщини. І ми там довго вели з ними перемовини, вони подивилися фільм Валіка, вони сказали: окей, ми приїдемо до цієї дивної України. Ще я ж кажу, карантин, тобто ми мали зняти якийсь дім, де б жили люди і собаки. Це взагалі в карантин нерядове було завдання. Ось, але якось ми справилися, тобто ми досить довго готувалися, це підготовка до цього зайняла декілька місяців, до цієї однієї сцени. Але врешті-решт все вдалося і, ну, як завжди, Валік любить знімати максимально реалістично, і це був супер челендж для нас, дуже цікавий виклик, але ми все ж таки впоралися. Але, можливо, от з точки зору продакшену, виробництва, це була найскладніша історія, хоча так от не скажеш. Да? Так що, да, в кожному фільмі це якийсь новий визов. Да? І от зараз ми в тому новому фільмі, про який Валік згадав за перемогу, там це фільм, наприклад, який знімається взагалі без держфінансування. І ми працюємо з декількома фондами, намагаємося зібрати грошей на повнометражний фільм за кордоном. Це дуже складно, повірте мені. Але я думаю, що ми впораємося. І це буде теж класний приклад того, що якісь фільми, які, можливо, а ви коли побачите фільм, зрозумієте, чому не дуже комфортні, в тому числі для теперішньої влади, наприклад, що їх можна знімати і не користуючись грошима Держкіно. Ось це теж цікавий виклик для нас тут і зараз. Але головне, куди нас ця історія призведе, яку ми зараз ми теж не знаємо, ми всередині процесу. І це, як Валік правильно сказав, найбільше кайф, бо ти дивишся, як ти конструюєш якесь нове життя. Це супер круто.
Так, і я це відчув на фільмі «Рівень чорного», коли взагалі знімалася ця історія без сценарію, без нічого. І я не знаю, це, мабуть, був, ну, найбільше задоволення я тоді отримав. От, звісно, і найбільше якісь травми і муки я отримав, але це такий контраст, це просто заворожує мене, і мені це подобається. Я збочинець. І я хочу подякувати своїм друзям Сергію Степанському, Сергію Дрозду, котрий чудово підготував, зірвав всі машини і всі перевороти, котрі ви бачили, і багато іншого. Таню Симон, котра взагалі всім опікувалася. Може, я когось забув? А, Юра Огнєв, встань, поклонись, будь ласочка, це просто, ну, це Бог. От. І, на жаль, Рома Луцький за кордоном знімається, Андрій Рембрук сьогодні поїхав на фестиваль представляти інший фільм. Ну, всі розбіглися, так що, ну, на жаль.
А Роман Луцький в цій сцені з собаками той каскадер грав? Чи каскадер?
То був каскадер. Але Рома казав, да я сам, я сам.
Не було.
Ми його возили в це, ну, місце, де тренують собак службових. Рому вдягали в цю ватну історію, його кусали собаки, він казав, я сам, але там, ну, Рома б не вижив просто. Якщо чесно, то той костюм, я не пам'ятаю, кілограм 50 важив, реально.
Ну, з Ромою буде не зрозуміло, хто б кого загриз, насправді, але <laughs> він дуже хотів.
Він хотів сам це зробити, але там склеєчка є. Там просто, ну, така.
Непомітно.
Мені помітно, але то таке. Да.
Так, я лише хотіла спитати, що це за тренінг в кінці був.
А тренінг, то я підгледів цей тренінг, то, ну, то вигадана історія. Коли моя донька, коли була геть малою, вона ходила в акторську школу. От, і в цій акторській школі була така вправа, коли ти стоїш, у тебе за спиною твої друзі ходять, актори, да, з гуртка, і ти мусиш зосередитись і по ході, по шурхоту одягу вгадати. Ну, тобто це таке розвиває увагу. Я подумав, о, класна історія. Я тоді зняв це на телефон і в кожному фільмі своє хотів це використати, я використав тільки в цьому. Я тулив це в кожен фільм, бо дуже гарно це візуально виглядає, коли я обличчя дуже зосереджене, а позаду щось відбувається. І, ну, я так весь час роблю, просто весь час знімаю, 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 в коробочку, в коробочку, а потім звідти достаю і намагаюся це реалізувати. Отак от. Все чесно розказав.